Всім привіт! Е, Ми все так же в очікуванні. Ну, ми виїжджали ще одну площу, молотили там. Такий він був. Влага дванадцять вийшло, але дуже хотіли забрати. Тут вчора дощик прийшов, до дощику забрали. Ще дивлюся, що треба лоточки отут звести, зробити менший зазор, бо в цьому році соняшник неважний. Стебла дуже тоненькі, буває так, що там якраз на виході. Де це? Отам якраз на виході проскакує маленький кошик, і він просто раз і вниз. Валить же ж крутиться в обратну сторону. Він, виходить, від... витягує його. Це ще треба зробити. І чекаємо далі, доки дійдуть, пішов дощ, влага. Робили влагу в самого сухого, який був до дощу п'ять, влага десять. десять. Ночі холодні, я не знаю, чи воно, як воно себе буде вести. Коротше, таке. Хотів розказати про то, дуже багато коментарів було, який комбайн, роторний, не роторний, який лучший, не лучший. Хотів поділитися частиною інформації. У мене гібрид. Гібридний комбайн, гібридна молотарка. Ой, щось пішло не так. Гібридна. В якому плані гібридна? Він класичний A P S по класу, тобто ускоритель, барабан, отбойний бітер. І далі е, або йде на клавіші, туди, отак, умовно кажучи, або на ротора. У мене два ротора стоїть. Назов, типа, е, для підвищення продуктивності треба ротора. Е, у мене було, коли в мене був домінатор, домінатори всі йдуть е, без барабана, без ускорительного барабана. Тобто лише барабан і бітер, і все. Вони он на тих двадцять сантиметрів, рама у них усіх коротше. То він коли <clears throat> йшов з горба, він клавішник, коли йшов з горба, е, в соняшнику, соняшник зелені кошики, бувало так, що набивало на клавіші повністю. Там легковий прицеп кошиків бувало так, що викидали. Е, В ротора цієї проблеми немає. От навіть коли заходиш в соломі, клавіша медленно солому видає. Повільно там цей рух іде, але вона ідеально не, не підкидається там. А в ротора цієї питання немає. Він собі з себе раз і видавив. Так само буває качани в кукурузі забиває, складає на купу на клавішах, <clears throat> навіть в Лексіона. Колись я зустрічав такий момент, дуже сильний горб, і коли йдеш на спуск, складало. Ну, такі нюанси. У мене гібрид. Питали, хто лучший, якщо орієнтуватися на кукурузу. На кукурузу кращий ротор. Він заточений під кукурузу. От John Deere, наскільки я знаю, по моделях казати не буду. Якщо йдуть, мені кажеться, що в них в усіх йдуть. У мене стоять грохота, так звана стиральна дошка. У них стоять шнеки.
які подають. Бо грохот, типа, не може так кукурузу видавити з себе. Зернина крупна, шнеки, типа, краще видавлюють. Це називається заточений. Плюс John Deere, якщо е, я зустрічав еска, отут внизу шнеки стоять, зерновий, колосовий, а в них ставиться оця, оця лодочка під шнеком, ставиться перфорована, щоб під саму дрібну кукурузу, бо це ж все одно мусор. Це йде на очистку, воно в зерні. І, е, припустимо, під сою земля, щоб просипалася вниз. Це називається заточені під кукурузу, бо навіть класи, якщо йдуть е, кати, типа з Америки, вони йдуть, е, в них оці, оці шнеки вниз, в них е, грубші. Як мені один казав, ну я утверждати не буду, що з нержавейки. Е, головки з нержавейки нижні, колосова, зернова, і сам е, діаметр шнека більший, і елеватор трошки товщий. Ну, тобто вони заточені під кукурузу, під великі врожайності. Це вони заточені. Якщо брати е, John Deere роторний, я дивився один, е, одне відео, коли чоловік, який справді розбирається, це я зрозумів з того, що я почув. Е, як він каже, що е, от, от, да, чим відрізняється барабанна система обмолоту від роторної? Барабанна вибиває, роторна витирає. Тобто ротор, щоб він е, січкарня ззаді не робила, не, не, не сіяла, його треба завантажити, щоб можна було витерти. І якщо погано вибивається, да, в барабані ти підтягуєш під барабаня, в роторі треба відпускати і збивати обороти. Для чого? Щоб збільшити масу між е, ротором і декою. Тобто збільшити там, обороти збиваються, щоб подовжити время, яке проходить. Просто питання в другому, хто під що заточений, в роторній системі, він за що того, що він коротший, сам комбайн, рама коротша, в нього менший, решетний стан менший. Грохота в кейса взагалі грохота немає. В джондірів як в кого. Ці шнеки стоять, мені здається, в принципі, що вони всіх шнеки стоять. Тобто сам площа сепарації, да, площа решетного стану менша в Джондіра. Тобто, якщо говорити про соняшник, говорити про пшеницю, там або ти робиш грязне, або ти губиш. То в класа в цьому плані там, якщо мені не зміняє пам'ять, я порівнював, в класа сім, по-моєму, сорок один, а, а в Джондіра під шість квадратів площа сепарації. Тобто це верхнє, нижнє решето і деки. Тому в цьому плані краще. Якщо чисто кукурузу комбайн молоти, то це зовсім друга історія. Просто сьогодні е, питання солярки стоїть гостро, і, і коли е, роторний комбайн пускати в соняшник, і він не може витрусити, припустимо, е, соняшник пересушений не може витрусити, то це, звичайно, дуже печально.
Для, для розходу палива. Тому таким чином. Е, мій на кукурузі, е, в мене жатка восьмирадна, е, врожай шістнадцять і вісім тони, на швидкості десять я брав. Но якщо додати ще кілометр, то почне ззаді просто через решета випадати кукуруза. Або, припустимо, якщо на великій врожайності йдеш з горба і на, на здолинку не зупинився і зразу пішов під горба, теж може через, через зад виплюнути. Тобто вона зернина не вспіває пролітати. Колись в мене було один раз попало так, що зернина була настільки здорова, що вона просто між решетами ледь проходила. І тут теж питання налаштування комбайна. Е, я на е, соняшники на кукурузу, е, у мене дві тисячі четвертий рік, в мене під роторами спереду немає електричних заслонок. Я ставлю три підбарабання під роторами, зашиваю наглухо. Для соняшника це принципово. Якщо ж попадаєш в пересушений, дуже складно його. Так, на грохота не засипаєш лишнім. І тоді, виходить, коли з деки під роторами спадає на решетний стан, соняшник знизу, мусор цей спадає просто зверху. Розвіяти, роздути його набагато легше. Оце принципово стоїть кукурудзне підбарабання перед ускорителем, а основне стоїть універсальне. Тож підбарабання, якщо лише на зерновому заходити, там буде тирло з того соняшника. Так само і на кукурузі буде тирло. Воно буде і лущити, і крупи. Плюс е, редуктор е, задіюю. Ще на домінаторі я проскакував, щоб редуктора не ставити. Ну, він, він на домінаторі не йде в базі, його треба було докупити за дві тисячі доларів. У мене без ускорителя, то в принципі ми обходилися. Тут в мене був в базі е, редуктор. Тобто я збиваю обороти на соняшнику. Якщо соняшник пересушений, можу геть до ста вісімдесяти оборотів. Якщо мокрий, там триста п'ятдесят чотириста, в залежності від умов. Тож оце треба гратися. Вітер, решета, обороти, оці всі нюанси підганяти, ну, дуже весело. Жатка лише того, що я не беру кошика, що вона відтягуючи валиться, не беру палки, беру лише кошик. У мене менше попадає вороху, я я ходжу веселіше. Хоча от я був попав в євралісовський соняшник Бела, він був зеленковатий, оцей, що влага дванадцять. Дуже складно було його розтрусити. Він слоєм тримався на решетах, він не, не міг. Збиваєш вітер, засипає колосовий. Не то, що, а починає забивати. Воно соняшником забиває, не мусором. Ну просто це вже в мене не перший раз. Я в тому році теж на Белі в мене були питання. Тільки зменшував швидкість, бо не можна було нічого зробити. Бо якщо Сингента десять кілометрів з половиною йдеш і хоч би що. три, три з половиною тонни це десять кілометрів сміється. Якщо Сингента, то можна до чотирьох, в залежності від обставин, можна підігнати налаштування. Пішов ззаді, ну датчики само собою, пішов ззаді по порпу, подивився, проконтролював. Все хорошо або не хорошо.
Якщо не хорошо, значить шукаєш, де, де його болить, що йому не так. Оці такі налаштування принципові. Бо без е, зашивок під роторами буде доволі складно, того що він буде, кажу, засипати на грохота тим ворохом. Це не зовсім правильно. Хоча оця бела, е, мені прийшлося оборотів, е, не обороти, під барабання. Так, тримаю п'ятдесят, повністю відпущене вниз. Воно прийшлося підняти до, до тридцяти, чого е, показувало, що за роторами е, є втрати. І один раз після січкарні один кошик знайшов, що було кілька зернин. Чуть-чуть лиш під барабання піджав, все, зразу картина помінялася. Отакі нюанси, да, от не, не буває так, що ти комбайна напустив на настройки заводські і все, і пішов. Постійно треба щось, щось вигадувати, щось видумувати, щоб, щоб все пішло правильно, так як, так як має бути. То це е, кукуруза, це, це, це окрема культура, но е, теж в кукурузі, е, за що того, що ротор я можу підтиснути, добити оці вершки качанів, щоб не робити отой мусор в підбарабанні, і він не піде на решета, бо решета кукурузі відкриті на всю, бо ж швидко ходиш. Я можу чуть обороти ротора добити і оті дотеребити. Ротор все одно спасає. Клавіша не дотеребить оці вершки. То якби клавіша. А чистий ротор, то він, він заточений. Там же ж ротор, як умовно, ротор ділиться, перша частина а, прийомна, типа прискорювач, е, друга, забув, як називається, типа, ну, сама молотильна, і вже третя, типа, як в мене йде роторна, така вона. Тобто вони просто на одному діаметрі зробили кучу, кучу всього. Тому о, такі питання. Е, по-любому щось забув, не сказав, пишіть коментарі, що щось добавлю. Все, всім пока.